Ви бачите завтра мир? Проблема нашого народу. Тому що люди насправді привикли більше довіряти вухам, аніж очам. Тобто, який може бути завтра мир, коли вчора і післявчора наступ на нашому правому фланзі, кілометрів 30 від Часового Яра, може більше трохи 60, йшла колона у складі 50 одиниць бронетехніки і більше як 300 особового складу. Озброєні до зубів захоплювати наші місця. Ну, це який мир, ребята, ви про що? От мир це буде, знаєте коли? Це коли буде верховним головнокомандувачем озвучено так, наказою, здійснено наказ про припинення вогню. От тоді я повірю, що це мир, та як військовий, я буду виконувати цей наказ.
Ну, наказ, да.
Все. А це от хтось собі вдома на дивані вирішив, послухав, блядь, недолугого янька Трампа
Ну, і плюс ІПСО.
і ПСО, що буде мир. Ну, типа, добре, ці сім'ї, які погибли в Сумах, Кривому Розі, вони відчули мир?
Це ж зриває мобілізацію якраз.
Ну, я, наприклад, дивлюсь, я переживаю це, я проживаю це. Я дивлюсь на цей майданчик, на якому лежали маленькі діти, порвані. Я ж сам батько. Про який мир ми говоримо, ребята? Ми говоримо про мир, бо люди хочуть. Так подивіться. От представте собі, що там лежала ваша дитина.
Да, це дуже жорстко.